Бензин підніметься на 10 грн, дизель на 11. Вітаю вас, шановні друзі. Приблизно місяць тому я вам розказував про те, що Верховна Рада України погодила підвищення акцизів на пальне. І одразу там всі ці паливні енергетичні експерти почали виходити в ефір єдиного телемарафону і брехати про те, що пальне підвищиться там на 1,5, максимум на 2 гривні. Все, ніяких там великих стрибків пального не буде. Після цього з'явився до Верховної Ради був поданий ще один законопроект про підвищення податків. І там також включається підвищення ціни на пальне. І от вчора сталася дуже знакова подія, тому що Міжнародний валютний фонд, ви уявіть собі, Міжнародний валютний фонд погодив підвищення податків і тарифів, і оцих акцизів для українців. Тобто українська влада не питає у народу, чи зможуть вони платити таку ціну. Українська влада питає у МВФ, чи підходять вам отакі от тарифи. МВФ подивилась, сказало, нас все влаштовує. А що там будуть робити прості українці, це вже нікого не цікавить. І ось після цього засідання народний депутат Южаніна трошки розгорнутіше пояснила весь цей законопроект. Вона каже, перш ніж говорити, що пальне не підніметься там сильно в ціні, треба було хоч трошки почитати цей законопроект. 1,5-2 гривні – це підняття ціни лише на перший етап. Загалом закладено підняття ціни на бензин плюс 10 гривень, підняття ціни на дизельне пальне плюс 11 гривень. І увага, на скраплений газ підняття ціни плюс 600 гривень за один балон скрапленого газу. А як ви прекрасно розумієте, у найбільш віддаленіших населених пунктах, села, де і так люди не дуже багато живуть, то туди не дуже часто доходить природний газ. Там люди в основному користуються якраз таки скрапленим газом. І от цим людям зараз хочуть ще підняти ціну плюс 600 гривень на балон. Заяву нардепа Южаніної я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, законопроект про підвищення податків, тарифів та акцизів до Верховної Ради вже подано. Хазяї з МВФ дали своє добро на те, що його можна голосувати. Залишилося лише прийняти цей закон і забрати останнє у українців.